Доброго дня! Ми знаходимося на дослідній станції в місті Біла Церква, і я хочу вам презентувати наш новий томат під назвою Джералдіна. Гібрид Джералдіна – це ранньостиглий детермінантний гібрид, який підходить для вирощування під укриттям та без нього, за рахунок того, що він має дуже гарну стресостійкість та стійкість до падіння температур. Цей гібрид має збалансовану рослину, яка прикриває плоди від сонячних опіків протягом вегетації. Поговоримо про плоди цього гібриду. Вони мають округлу форму, трошки видовжену при деяких умовах вирощування. Маса плоду сімдесят-дев'яносто грам. Плоди між собою всі однорідні як за розміром, так і за формою. Колір насичений червоний як зовні, так і всередині. Структура всередині соковита та насичена смаком. Цей гібрид має універсальне призначення. Ви можете його збирати як китицями, так і окремими плодами, з плодоніжкою або без. Вона дуже легко відокремлюється. Джералдіна підійде для реалізації на свіжому ринку, для переробки та цільноплідного консервування. Обирайте гібрид Джералдіна, якщо хочете мати ранній та якісний врожай.